Добрий день, дорогі підписники і гості нашого каналу. Сьогодні хочу зробити з такої бутилочки таку приспособу для е, полегшення збирання от ягід, от порічок, смородини. Зараз сезон буде малини, можна малину так збирати. Що нам потрібно? Така от п'ятилітрова бутилочка. Зараз ми її обріжемо ось так. І потім ще розкажу, що, що далі з нею треба зробити. Ріжемо, якраз тут на ній є де різати, показано, і обрізаємо. Так. Обрізаємо так по кругу. Так. Було канцелярку брати ножа, було б швидше. Тільки ножички маленькі, ну нічого. Так. Це викидаємо, оце нам потрібно. Так, що далі? Далі нам потрібно прорізати такого кружечка. Чим круглішого, тим буде краще. Так. Вирізаємо. Зараз попробуємо меншого кружочка, потім поправимо. Так. Якась бутилочка така тверденька, файна попалася. Добре, що вона тверденька. Так. Вирізаємо. Зараз попробуємо, поміряємо. Сюди має входити рука. Ну, в принципі, в принципі, добре, більше його не треба, тільки підрівняти, і можна ще по кругу шланга таку розрізати, по кругу дати. Зараз я подивлюся, можливо, є. У мене є такий шланг. О, дати по кругу шлангика. Або ізолентою. О, щоб руки не дерло. О, так що дивимось далі, зараз допрацюємо. Так, е, самий простіший для мене спосіб. Візьму просто нагрію легенько е, зажигалочкою ті канти, щоб вони гострі не були. О. Щоб гострі не були, просто нагріти. О. Ну, можна ізолентою, але ізолента буде сповзати, а, а нагріти воно, о, все файно, не, не деркуче вийшло. О, чотенько. І йдемо, як бачимо, заокруглилось, все файненько. Йдемо тестувати, як воно буде, чи буде зручно рвати якісь вишні, порички, малину. Зараз будемо пробувати. Дивимось далі. Так, ну що ж, попробуємо на поричках. Ось так виходить. Так, однією рукою зараз будемо пробувати. І от берете собі. О, і рвете. Однією рукою, а двома ще прикольніше буде. О.
І все падає право вниз. О, як бачимо. От вниз собі падає. Так, зараз покажу. О. Так, йдемо тестувати на малині. Дивимось. До речі, вишні теж можна так рвати. Отак по низах. То, то є дуже зручно. От берете собі і рвете. О, ну йдемо ще на малині протестуємо. О, ну, ще малини не дуже багато, але от є десь червоненька. І зараз попробуємо. От маємо малинку, от чик. Чик. Ну, тут зелененька яка ще попалася. О, і так. Це ще така таранча малинка. О, ось так. І собі рвете. Отак чик-чик-чик. І от, виходить, падає собі в бутилочку і потім собі висипаєте. О, так покажу ще. Ось так обрізали. От я взяв зажигалкою об цей краї ці гострі опалив, вони заокруглились і можна ізолентою, можна шланга накинути, але в моєму випадку вийшло так, що просто зажигалкою опалив і все. Ось такий простенький, як лайфхак, така приспособа, щоб облегшити збирання вишень, черешень, малини. О, так що кому сподобалось відео, ставимо лайки, коментуємо. І всім до нових зустрічей, і всім па-па.